Сьогодні ми відкриваємо виставку Центру естетичного виховання «З Україною в серці». На виставці представлені роботи вихованців гуртків, творче об'єднання «Витинанка», студія образотворчого мистецтва «Мальва», майстерня бісероплетіння та гурток «Світ іграшки та сувенірів», гурток «Художня вишивка та в'язання», гурток «Дизайн соломою». Наша творчість – це прекрасна можливість в цей непростий для всіх час відволікатись від жахіття війни і бути корисним нашим воїнам. Керівники гуртків втілюють у життя цікаві проєкти, які надихають та об'єднують.
Ми відкриваємо сьогодні виставку, яка тематично на часі називається «З Україною в серці». Підтримуємо наших воїнів на своїй творчій ниві. Я хочу сьогодні подякувати кожному педагогу, всім батькам, дітям, які працюють над тим, аби наша країна розцвітала все більше у ваших творчих роботах. Безперечно, бажаю всім нам швидшої великої перемоги і, звичайно, що навічного миру. Слава Україні!
Я вихованка гуртку бісероплетіння. На цій виставці в мене представлені такі роботи, як гердан та краватка. Вони символізують Україну, українські орнаменти там є.
Вихованка з гуртка "Іграшки та сувеніри". Моя іграшка хом'ячок, я робила її два тижні.
Мій білий гердан, на якому є сердечко, і прапор України.
Я зобразила малюнок, на ньому є котики. Я впевнена, моя робота сподобається шосткинцям. Я мрію, щоб вся Україна отримувала мир і щоб у всіх тваринок були господарі.